З початком жовтня дві тисячі двадцять четвертого року продовжили побудову парадного ганку. Зроблена опалубка та залитий бетоном. Опалубка підготовлена і очікує бетон. Передбачений і пандус для заїзду колясок на ганок. А тим часом приїхали фахівці робити стяжку для теплої підлоги. На горищі брати утеплюють підлогу. У листопаді продовжувались внутрішні роботи. Брат Володимир запустив опалювальну систему і туалети у підвалі. Брат Леонід з іншими братами почали підшивати балкон гіпсокартоном. Тут треба бути дуже уважним, щоб правильно виміряти розмір. На задньому дворі у завчасно виритий котлован були встановлені круги для каналізаційної ями. І дітям теж знайшлася робота.
А сімнадцятого листопада ми провели перше подячне богослужіння у новому молитовному будинку. Приїхали багато друзів, щоб порадіти разом з нами Господнім благословенням.
Літні дощі нагадали мені про благодать, що живе в душі, про благодать, що з неба зійшла, й воду на землю дала. Хмарами, хмарами лети життя, сонце сія, завжди сія, а чи несеш ти воду в собі, воду живу для сухої?
Свята пройшли і наступили будні. У грудні вирівнювали стяжкою підлогу підвалу.